На Bucos вийшла нова витяжка. І що я зробила? Звичайно, її собі теж придбала. Робимо огляд. Це нова витяжка, називається MUSSON X три. Бачите, тут пише MUSSON X три. Вона на сімдесят відсотків більш потужніша, ніж попередня версія. Перше. Друге, сила всмоктування в два рази, а то і в три збільшена. Поверхня теж розширена, вугільні хепа-фільтри. Потужність її сімдесят два вата, це просто вау. Ще йдуть в комплекті ось такі ось ці, як вони називаються, одноразові серветки, які ви можете собі зверху покласти, і ногті всі поробили, і просто викинули. Фільтр залишається довше чистим. Плюс тут можна змінювати як фільтри є в комплектах, можна замовити на сторінності, так і сама решітка. Бо завжди є проблема, що цю решітку не можна змінити. І вона обклеєна вся по року, і ви не можете її змінити. Так ось в Bucos на, на цих MUSSON можна. І стара версія теж була дуже потужна, я була дуже задоволена, що я нарешті не дихаю пилю-, пилюкою. Але коли вийшла нова версія, я настільки полюбила ці компактні, класні, подивіться, які маленькі, легкі витяжки, чи на педикюр взяла, чи на ручки взяла, всюди її поставиш, вона не займає багато місця, як деякі витяжки ось такі роблять. Для чого? Ось, я дуже полюбила, <clears throat> що як вийшла нова версія, я одразу собі замовила, тому що це більш потужніше, а мені, наприклад, дуже важливе моє здоров'я. Для вас, мої дорогі підписники, я, звичайно, маю промокод на знижку. По промокоду BACKSTAGE ви отримаєте десять відсотків на всю техніку Bucos. Тільки напишіть мені в інстаграм, хто зацікавлений, я вишлю вам ссылку, де можна замовити в Польщі, саме в Польщі ці витяжки. Також ви можете замовляти їх в Україні, але дорожче буде і сервіс, і висилка, і все остальне. Тому раджу, хто в Польщі, замовляти саме в Польщі. Пишіть мені, я вам всім висилаю ссылку, де замовити. Ось я її зібрала, подивіться, як стильно, ефектно вона виглядає. Я знаю, що витяжка – це саме головне, що може бути у майстра манікюра. Тому не економте, хороша витяжка – це запорука перед всім вашого здоров'я, а потім уже здоров'я клієнтів і інших. Не забувайте і обов'язково купляйте зі знижкою.